Книга Псалмів, Псалом 17. Господи, вислухай мою правду, почуй моє благання, прислухайся до моєї молитви з уст неоманливих. Хай вийде від Тебе вирок для мене, і твої очі нехай побачать мою правоту. Ти випробував моє серце, навістив уночі, ти перевірив мене і не знайшов нічого злого. Я вирішив, що зло не виходитиме з моїх уст. А в людських справах, керуючись словами твоїх уст, я оберігав себе від дороги гнобителя, зміцни мої кроки на твоїх стежках, аби мої ноги не спотикались. Я кличу до тебе, знаючи, що Ти, Боже, мене вислухаєш. Прихили до мене своє вухо і почуй мої слова. Прояви свою дивовижну милість, ти, котрий рятуєш усіх, котрі шукають притулку в твоїй правиці від ворогів Твоїх. Охороняй мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні своїх крил від нечистивих, що завдають мені страждань, від ворогів, які мене оточили, їхні серця заплили жиром, а уста їхні говорять пихато. Тепер звідусіль вони оточили мене, стежать за кожним моїм кроком, аби повалити на землю. Кожен з них, подібний до лева, що чатує за здобиччю. Або до ливеняти, що сидить в укритті. Встань, Господи, виступи проти нечистивого і повали Його, своїм мечем врятуй мене від Нього, рукою своєю, Господи, врятуй від людей цього світу, від людей, доля яких у дочасному житті, своїми скарбами Ти наповнив їхнє черево. Вони задоволені дітьми, а ті, рештки залишають своїм дітям. Але я в своїй праведності. Побачу твоє обличчя і, пробудившись, насичуся твоєю подобою.